Наскільки подорожчають імпортні речі, як нові податкові експерименти влади відіб'ються на бізнесі і чи буде в Україні, як у тих магазинах? Усе по десять. Про важливі ідеї наших урядовців та президентських помічників, ШоПочьом в їх скандальних проєктах, порахуємо. Друзі, підписуйтесь на мій канал, лайкайте та коментуйте відео. Діліться ним, аби ми разом успішніше домагалися змін у нашій країні. Змін, які нам вкрай потрібні, тим більше після нашої перемоги. Вже півроку Україна протистоїть Росії. І ми, на жаль, або на щастя, вже навчилися переносити будь-які новини з військового фронту. От з новинами з фронту економічного все дещо, на мій погляд, інакше. Чергові економічні ініціативи нашого уряду сприймати без емоцій, тим більше схвально, я ніяк не можу.
Пропало все.
Практично кожного тижня в інформаційному полі розриваються бомби. То скасування якихось податків, то їх повернення, то введення нових додаткових, то державне регулювання цін, то фіксація валютного курсу, то його підвищення, то різке підвищення облікової ставки та заборона валютних табло. Дивлюсь на всі ці ініціативи і маю питання, а чого влада взагалі домагається? Якщо вимирання бізнесу, то це, безперечно, вірний шлях. Адже всі ці експерименти з бізнесом відбуваються ось на якому фоні. Порушення логістики, скорочення споживчого ринку майже на сорок відсотків, зростання інфляції на понад двадцять відсотків, ослаблення курсу гривні на тридцять чотири відсотки, виїзд з України більше шести мільйонів осіб, втрати, знищення та руйнації сотень виробництв, в тому числі дуже великих, наприклад, наша Азовсталь. Зростання вартості кредитних коштів, які без того отримати майже неможливо. Так, і з цим терміново треба щось робити. І от така з'являється ідея в наших можновладців. Заступник керівника Офісу президента Ростислав Шурма пропонує зробити, як у тих магазинах, все по десять. Мова насправді йде про радикальну податкову реформу, яка полягає у тому, щоб знизити ставку податку на прибуток підприємств, на доходи та на додану вартість до десяти відсотків. При цьому військовий збір підняти вдвічі, до трьох. Таким чином виходить все по десять та плюс три відсотки в дужках. Звучить ніби гарно, але що це? Чергова піар-акція чи реальні плани? І чого від цього чекати бізнесу, ми з вами розберемо в одному з наступних випусків. А сьогодні про інше. Вже не в Офісі президента, в уряді кажуть, давайте введемо податок на імпорт, і він також буде десять відсотків. І головне, що про це вже не просто кажуть, а розробили законопроект і домагаються його прийняття депутатами. Як цей податок може вплинути на десятки тисяч імпортерів, тисячі логістичних компаній та перевізників і врешті-решт на всіх нас, давайте порахуємо, що по чому. Цифри такі. За січень-липень цього року загальний товарообіг України склав п'ятдесят п'ять мільярдів доларів. Імпортували товарів на понад тридцять мільярдів, тоді як експортовано було продукції трохи більше, ніж на двадцять п'ять. Найбільше імпортували до України з Китаю, Польщі та Німеччини. Експортували з України найбільше до тієї ж Польщі, Румунії та Китаю. Цифри самі по собі здаються немаленькими. Але ж якщо порівняти з тим, що було до вторгнення Росії, ми зрозуміємо, що це катастрофа. Експорт товарів з України за березень-червень впав на майже п'ятдесят відсотків. Імпорт за той же період впав на майже сорок відсотків. Все це спричиняє високий дефіцит платіжного та торговельного балансів України. І ніби саме щоб змінити цю ситуацію, уряд вигадує той самий десятивідсотковий додатковий збір на купівлю валюти. Точніше, пани Шмигаль та Марченко не зовсім вигадують це, а повторюють те, що вже було в уряді Яценюка сім років тому. Однак тоді цей додатковий збір не розповсюджувався на критичні категорії імпорту, в тому числі ліки, природний газ, вугілля, ядерне паливо та нафту. Сьогодні ж пропонують запровадження цього збору на купівлю всього імпорту. І це, відповідно до задумів уряду, повинно зменшити попит на імпортні товари та тиск на національну валюту. Але ж що головне, у разі якщо відповідний законопроект знайде підтримку в парламенті, фактично курс купівлі валюти імпортерами може зрости на десять відсотків, які вони будуть зобов'язані сплатити до бюджету. Наскільки зросте готівковий курс долару, можемо тільки здогадуватись.
Доллар? В жизни не видел доллара. Ни у кого нет доллара! Покажите доллар! Это он! Какой красивый! Ну-ка шляпу сними, это же целый доллар!
А як ви думаєте, що буде з цінами в такому випадку? З цінами на імпортований одяг, тканини та військову амуніцію, на машини та обладнання для відновлення постраждалих підприємств, з цінами на паливо та газ у період, як прогнозують експерти, найважчої зими в історії нашої держави. У випадку з пальним, до речі, не варто забувати про ще одне покращення від нашої влади. Вони вигадали і просувають проект закону про підвищення П Д В на пальне з семи аж до двадцяти відсотків. Крім того, планують встановити ще й акциз у сто євро на тисячу літрів. А якщо до цього додати ще й десять відсотків податку на імпорт, то, зрозуміло, це якесь, вибачте, обдиралово, в результаті якого пальне підскочить в ціні щонайменше на тридцять відсотків.
І
сімдесят гривень літр. А дорожче пальне – це і дорожча логістика. А дорожча логістика – це врешті дорожчі усі товари, які ми з вами купуємо щодня. Загалом перелік товарів та послуг, які значно подорожчають для українців у разі прийняття податку на імпорт, можна продовжувати безкінечно. І все це насправді дасть новий поштовх інфляції, а за ним і ще жорсткіші заходи ен бе у щодо боротьби з цією ж інфляцією.
Лети! Это серьезно, Билли! Это восемьдесят! Вчера это стоило пятьдесят. А инфляция!
Тобто, виходить, як завжди, відповідати за все врешті доведеться простим українцям, споживачам, грошима зі своїх і без того збіднівших кишень. Тож я вважаю, краще шукати інші рішення, компромісні. Наприклад, чому наші можновладці не розробляють умови для створення виробництв товарів, які імпортуються в нашу країну? Це створювало б робочі місця та підіймало б економіку, збільшувало б надходження податків. Але замість цього влада навпаки приймає рішення, які будуть мати зворотній результат для всіх нас. Внесення на розгляд цього законопроекту очікується в найближчі тижні, і скажу відверто, у випадку з цією ідеєю краще рахувати ШоПочьом заздалегідь і в теорії, ніж потім рахувати збитки бізнесу і простих громадян-покупців у реальності. Краще одразу прорахувати всі збитки і не наносити зайвий удар по українцях, ніж потім шукати цапів-відбувайлів, звільняти когось і відміняти свої ж згубні для нашої економіки рішення. Друзі, підписуйтесь на мій канал, лайкайте та коментуйте це та інші відео. Їх вже багато і всі вони на безперечно важливі теми для українців. Як бачимо, життя і влада цих тем для роздумів дають нам все більше. Тож, далі буде, побачимось!